Який найгірший подарунок на день народження ви коли-небудь отримували? Коли мені виповнилось 16 років, мені подарували старомодну вживану зубну щітку, зроблену зі щетини свині. Вона дісталась мені від бабусі та дідуся. Бабця сказала, цитую, «Нові зубні щітки нікуди не годяться», оскільки вона користувалась цією щіткою вже багато років. Звісно, зуби нею я ніколи не чистив, але використовую для чищення підошви взуття. Сигарети й дезодорант від п'яної подружки мого мерзенного дідуся. Коли я відкрив подарунок, вона підморгнула і сказала, що знає, що я курю. Мені було 8. Золота рибка. Тоді мені було 18, зараз 31, а він досі не простягнув ноги. Ненавиджу його. Боже, як я ненавиджу цю рибу. На жаль, оскільки я її господар, то відчуваю себе відповідальним за те, щоб забезпечити їй найкраще життя. Я буду дуже щасливий, коли він нарешті відкине копита. А поки що цей покидьок продовжуватиме жити в розкоші. Це був подарунок не мені, але я досі не розумію, чим ми так завинили перед людиною, яка подарувала моїй п'ятирічній доньці караоке-машину. Записку, в якій йшлось про те, що вона об'єднала мій подарунок на день народження з подарунком на день батька. Об'єднаним подарунком було сказати мені про те, що вона хоче розлучитись. Мій тато купив мені лампочку на мій 19-й день народження, а падчериці на 19 років подарував нову машину, хоча у нас лише кілька місяців різниці в віці. Це було боляче. Я отримав чек від своєї літньої тітки на 5 баксів. Він не пройшов, і банк зняв з мене $10 комісії. Мама купила мені яскраво рожеву валізу, коли мені було 17. Це все, що я отримала. Таке відчуття, що вона хотіла, щоб я скоріше з'їхала. Це був не те, що подарунок, але коли я розлучався, моя майбутня колишня дружина запропонувала мені повечеряти на мій день народження. Останній, який ми святкували в ролі чоловіка та дружини. Це здалось гарним жестом. Останній акт ввічливості напередодні неприємного процесу. Тож ми сиділи в ресторані та їли закуски, і я запитав, як ти знайшла це місце? О, це наш з хлопцем, заради якого вона мене кинула, улюблений ресторан, відповіла вона. Це був найгірший день народження. Ніколи не забуду день народження, коли мені подарували лише шкільне приладдя.
Цього року я не отримав нічого, тож це, мабуть, найгірше. Але одного разу я подарував своїй нареченій на день народження сережки від Тіфані, а на власний отримав повітряну кульку. Не подарунок, а листівка. В моїй родині вона стала легендарною. У мене є тітка, яка дуже екстравертна, любить щось святкувати і поводитись екстравагантно. Я ж інтроверт, не люблю свої дні народження. Мені не подобається святкувати свій день народження з певних причин. Я не люблю увагу. Коли мені виповнилось 40 років, моя тітка надіслала мені листівку. Всередині вона зазначила, що я повинен бути щасливим, радіти життю і святкувати цей день. Далі в листівці вона написала не один, не два, а 7 некрологів про людей, яких вона знала, що померли або вже на ладан дихали. У всіх подробицях. Це була найсмішніша листівка на день народження, яку я коли-небудь бачив. Тепер вона зберігається в нашому сімейному сейфі як легендарний артефакт. Я знаю, що вона мала добрі наміри, але це було жахливо. Вішалка для одягу. На той момент мені було 10 років. Коли я побачила її, то дуже збентежилась. Потім мені сказали, що родичі її привезли зі своєї подорожі до Франції, і це здивувало мене ще більше. Вони знали, що одного дня в Америці спробують заборонити аборти, тому хотіли, щоб ти була до цього готова. Коли мені було 6 років, дідусь з бабусею по батьковій лінії подарували мені картоплину. Вона схожа на котика чи песика, сказали вони. Ти можеш з нею гратись і маєш пишатись, ми самі її виростили. А ще мені вручили найдешевший набір кольорових олівців. Інший їхній онук за тиждень до цього отримав дуже круте і досить дороге іграшкове піаніно. Так, моя бабуся по батькові ніколи не любила мою маму, а матір того іншого онука була її донькою. Коробка пластівців від основного родича, що у мене залишився. До неї додавався чек, на якому було написано, що для покупки використали купон на $3. Життя і так складне. Бути забутим – це краще, ніж коли тобі в обличчя тицяють, як мало ти важиш. В день народження, коли тобі найбільше не вистачає тих, хто привів тебе в цей світ і кого потім жорстоко забрали. Клятий ящик консервованої печінки надіслав мені в гуртожиток мій дядько. Відтоді моя сусідка по кімнаті стала незрозуміло чому підозріло до мене ставитись. До речі, я ненавиджу печінку. Просто не розумію, навіщо він прислав 25 бляшанок печінки студентці, яка навіть не любить готувати.
Мені, гетерочоловіку, подарували дошку для шашлику у формі прутня. Мій хлопець виявився таким боягузом, що попросив іншу людину сказати мені, що він мене кинув. Так, це був найгірший подарунок. Мені мало виповнитись 17 років, і я вперше запросила подруг на свій день народження. У дитинстві мені, повній дівчині з синдромом дефіциту уваги та гіперактивності, було важко знайти друзів, тож це була важлива подія. День був чудовим. Після школи прийшли друзі, ми трохи потусувались, повечеряли, з'їли торт і збирались піти на фільм «Знову 17» із Заком Ефроном у головній ролі. Краще й бути не могло, поки мама не вручила мені мої подарунки. Більшість з них були типовими подарунками на день народження. Здається, я отримала шарф і DVD чи щось схоже, поки не розгорнула останній. Це була книга, і вона була запакована в інший папір, ніж інші. Я люблю читати, тож зраділа, аж поки не побачила назву. Це була «Їж це, а не те» – книга про дієту, що була в моді у 2009 році. У мене, мабуть, обличчя потемніло, бо мама одразу ж почала співати їй дифірамби. Вона поетично описувала, яка вона пізнавальна, як вона змінить мій раціон, як швидко я схудну і так далі, і тому подібне. Я не хотіла плакати перед друзями, тому пробурмотіла подяку і повернулась до торту, соваючи його по тарілці, поки не настав час іти в кіно. Я не могла дивитись на друзів, поки сестра, яка пакувала більшість моїх подарунків, не відвела мене вбік і не сказала, що вона просила маму не дарувати мені цю книгу і навіть відмовилась її пакувати. Сестра вибачилась за те, що не сховала її від мами і не врятувала мене від ганьби перед подругами. Принаймні в той день мої друзі одразу зрозуміли, яка в мене мама. Одружений 20 років. На свій 50-й день народження отримав листівку від батька. Від дружини і дітей нічого. Нижню білизну та шкарпетки. Я був би дуже вдячний за це зараз, але коли тобі 9, ти чекаєш на сране лего, а не на продукт житомирської фабрики. На 14-річчя мені подарували газонокосарку. Мама подарувала мені книжку, яку я зробила, коли мені було 8 років, щоб посміятись наді мною за те, наскільки жахливою вона вийшла. Я намалювала ілюстрації та написала історію. Вона виглядала як лайно, тому що знову ж таки мені було 8. Вона любила принижувати мене, а потім злитись за те, що я не маю почуття гумору.
Мені подарували унітаз для вбиральні на першому поверсі. Я отримав кулінарну книгу, яка, як я бачив, вже давно припадала пилюкою на столі мого друга. Через кілька місяців він попросив її позичити і так і не віддав. Не мені, а однокласнику з початкової школи. У нього був день народження, і його тато готував сніданок. Він запитав батька: "Ти нічого не забув?" Батько подякував йому за нагадування, бо він дійсно забув сигарети і пішов на роботу. Мій брат подарував мені на день народження Nintendo Dual Screen. Мені не дозволяли в неї грати, бо відеоігри не для дівчат. Мені подарували щеплення від правця. Так, у мене було дивне дитинство. Моя свекруха з діагнозом нарцисизм і її доця, і за сумісництвом найкраща подруга, яка сидить у неї на шиї, подарували мені надувні вставки для бюстгальтера на мій 25-й день народження на очах у всіх присутніх. Мало того, вони сказали, що це подарунок, про який я давно мріяла. Вони при всіх змусили мене вгадувати, що це. Приберегли його на вечір як останній сюрприз і переконали, що всі дивляться, як я його відкриваю. Вочевидь, вони були з крамниці приколів чи навіть з Аврори. Їх було зроблено з того ж матеріалу, що й надувні круги для басейну, і з них стирчав такий самий пластиковий клапан. На лицьовій стороні упаковки була зображена дівчина з маленькими грудьми на фото до і дівчина з величезними фальшивими цицьками на фото після. Вони вирішили, що це дуже дотепно. Я задоволена своїми маленькими грудьми, але тоді було до біса прикро. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А який найгірший подарунок отримували ви? Напишіть в коментарях.